Пане Денисе, які виклики жнив 2025? Тому що теж от є повідомлення з різних регіонів там і про те, що фермери виходять із рушницями на збір врожаю, тому що така ситуація. От які виклики зараз?
Ну, я, окрім погодних умов, звичайно, для прифронтових фронтових територій це виклики війни, тому що люди, виходячи в поля, вони знаходяться під обстрілами безпосередньо. А ворог не тільки здійснює удари по техніці, він свідомо підпалює своїми запальними ударами поля, і вони горять, і втрачаються врожайність не лише через погодні умови, а через те, що поля горять. Але ще є один фактор негативний, який штучно, скажімо, створений там Верховною Радою України, тому що був прийнятий закон, який фактично накладає мито на експорт технічних олійних культур, таких як соя і ріпак, обкладатимуться 10% мито. Це вже призвело до того, що закон навіть ще не підписаний, а ціна всередині країни опустилася фактично на $70, тобто більше ніж на 3 тисячі гривень. І це в умовах, що люди, коли сіяли ріпак і сою, вони очікували продати їх за ринковими цінами, а зараз таки прийнятий закон призводить до того, що люди фактично залишаються з проблематикою один на один, тому ми будемо просити звертатися, зараз він буде на підписі президента, щоб частково ветувати цей закон і направити на доопрацювання, тобто там, де є правки по цих технічних культурах, щоб їх Верховна Рада прийняла і в цілому сектор розумів правила гри на наступний рік, тому що ситуація дуже дійсно катастрофічна, особливо це пов'язано з південними регіонами, які фактично втратили там зернову групу і очікували, що частково компенсують втрати через ріпак, сою, але знову ж таки такі зміни з митами на 10% при експорті, вони призвели до того, що вони зараз в ціні теж недоотримують і відповідно будуть питання, чи витримають вони фінансову спроможність бути підготовленими до посіву озимих культур, яка там буде стартувати вже через місяць.
І